В Україні прогнозуються сильні снігопади до півметра снігу та ожеледиця. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, двадцять шостого — двадцять сьомого листопада у Київській, Чернігівській, Черкаській, Одеській областях та у столиці сильні снігопади. В Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській областях сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледиця. Приріст снігового покриву двадцять-тридцять сантиметрів, місцями сорок-п'ятдесят сантиметрів. Очікуються хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиця. У Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій областях та Криму пройдуть значні дощі. В ці дні очікується посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти п'яти метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також вже за тиждень в Україну прийде перший місяць зими. Перший тиждень грудня буде з денними плюсовими значеннями від плюс трьох до плюс шести градусів. Вночі буде близько нуля, або ж невеликий морозець. Орієнтовно з десятого грудня почнеться зниження температури повітря, особливо нічних значень до мінус трьох градусів, вдень ще буде від плюс одного до плюс трьох градусів. Значне похолодання прийде тільки в останні дні грудня, десь на Різдво, яке у дві тисячі двадцять третьому році за новим календарем відзначатимуть двадцять п'ятого грудня. Вночі буде до мінус дев'яти градусів, вдень від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!